В Одеському центрі реабілітації для дітей з проблемами психофізичного розвитку знову кипить робота. Директор установи розповідає, що з початком воєнних дій центр тимчасово припинив свою основну діяльність. Усі сили співробітники направили на те, щоб допомогти своїм підопічним евакуюватись до інших країн.
Коли почалися воєнні дії, то ми повинні були закрити наш центр, нашу установу і займались перші 3 місяці евакуацією. У нас дуже багато сімей виїхало за кордон, в європейські країни. І дякуючи нашим партнерам з Німеччини, з Молдавії, з Франції, наші діти, наші сім'ї зараз забезпечені житлом, забезпечені соціальною допомогою.
Установа підтримувала всім необхідним і тих, хто вирішив залишатися в місті. Згодом роботу почали відновлювати. І сьогодні центр реабілітації функціонує у колишньому режимі.
Зараз в наших відділеннях в ранньої реабілітації у нас 279 сімей проходять, дітки проходять реабілітацію, і до 100 дітей і дорослих в групах денного перебування. Працює відділення ранньої реабілітації, відділення денного перебування на Івана та Юрія Лип, в Суворовському районі на Сахарова працює відділення ранньої реабілітації денного перебування. Також працює на Махачкалінській відділення трудової адаптації.
Підопічні центру не те, що постійні відвідувачі, а практично члени родини. Одесити згадують, у перші місяці війни, коли установа призупинила свою роботу, було важко справлятися із навантаженням. Батьки кажуть, що не могли залишити своїх дітей без нагляду ні на секунду, адже вони потребують постійного догляду. Та й діти встигли скучити за улюбленими заняттями та людьми, які допомагали їм упродовж усього їхнього життя. Одеські сім'ї не приховують, для багатьох це вже другий дім.
Нам очень нравится здесь. Для нас это, в принципе, второй дом. И дети здесь социализированы. Много очень занятий. Мы занимались иппотерапией, в бассейне, с логопедом, физкультурой, массаж. Ну, в общем, отношения здесь потрясающие к детям. Я же говорю, это, в принципе, наш второй дом.
Мы тоже реабилитационный наш центр посещаем с 5 лет. И очень рады, что в нашей Одессе есть такой реабилитационный центр. Во время войны мы не выезжали с Одессы никуда. Я живу одна с ребенком, он тяжелый, для меня это было нереально. И с нетерпением мы ждали открытия нашего центра.
Після відновлення роботи підопічних у центрі побільшало. Тепер тут надають допомогу не лише одеситам, а й внутрішнім переселенцям. Люди, які втекли від війни, кажуть, що в Одесі відчувають максимальну турботу від людей, а в закладі їхні діти не встигають скучити, адже заняття є на будь-який смак та інтерес.
Все очень хорошие, все очень добрые. Вот меня что прям поразило, что действительно все с такой душой относятся, все так хорошо относятся к нам, ну, честно, и узнают, что мы как бы переселенцы, вообще 10 раз еще больше внимания и, ну, супер.
Мы 2 года назад приехали, нам очень понравилось, поэтому мы, надеюсь, навсегда в этом городе. Все хорошо, мы вот как приехали, сразу попали в этот центр, нас приняли все хорошо, все занимаются с ребенком, большие результаты, появилась речь, у ребенка алалия, дизартрия, поэтому мы очень довольны. До школы, я надеюсь, вытянемся до школы.
Відзначу, що центр облаштований сучасним європейським обладнанням, створено спеціальні ігрові та навчальні кімнати. Все це разом допомагає лікарям виконувати своє головне завдання – проводити профілактику можливих відхилень у дітей і забезпечує їм можливість після проходження реабілітації соціалізуватися та жити активним життям.